І в цьому сенсі я хотів би звернути увагу на, на такий яскравий приклад, на спробу, так би мовити, врятувати ось цей гуманізм, наснажений теологічним дискурсом. Я маю на увазі французького неотоміста першої половини ХХ століття Жака Марітена, в якого є праця, яка так і називається «L'humanisme intégral», отже, інтегральний гуманізм, і в цій роботі він якраз розрізняє і навіть протиставляє одну до одної дві форми гуманізму: гуманізм антропоцентричний і теоцентричний. І коли він каже про антропоцентричний гуманізм, то він має на увазі якраз гуманізм, який формується в новий час, і Марітен при цьому підкреслює, що це гуманізм, який виростає із ну, таких трьох, по суті, в нього є окрема праця теж, яка торкається трьох мислителів Заходу, які сприяли ось цій, якби, цьому дискурсу суб'єктивізації, та, оцей новий час, який, в принципі, ну, там відродження, звісно, там, ми кажемо, там відродження, це якби початковий етап нового часу, чи все-таки окрема епоха.